Олександр Бандровський, Віталій Власов, Всесвітня історія, Історія України, інтегрований курс, 6 клас, параграф 10, Міфи та релігія давнього Єгипту. Практичне заняття номер 3. Аудіокурс і додаткова презентація. У процесі розповіді, що ви прослухаєте, у процесі того, що ви побачите, будь ласка, заповніть таблицю Боги Єгипту. Перша колонка – ім'я давньоєгипетського бога, друга – за що відповідав чи його призначення, і третє – як зображували бога. Запитання перше. Яким богам поклонялися давні єгиптяни? Єгиптяни вшановували божества, зображали в образах людини, тварини чи панів людей, панів тварин, які поєднували ті і ті риси. Обожнювали також явища природи, небесні тіла. Про життя богів, створення світу оповідають міфи. Міфи від грецького слова казка, переказ, оповідання. Оповідання про минуле, навколишній світ, яке описує події за участю богів, демонів, героїв та історії про походження світу, богів і людства. Так в одному з міфів йдеться про Озіріса, володаря потойбічного світу. Колись дуже давно, вірили єгиптяни, країною правили боги. Озіріс був богом-царем. Він навчив людей рільництва, виноградарства, осілому способу життя, співів, танців, музики, навчив також шанувати богів. Брат Озіріса, Сет, був утіленням зла, насильства та руйнувань. Сет заманив брата в пастку і убив його. Дружина Озіріса, Ізіда, знайшла тіло чоловіка і оживила його. Бог Озіріс воскрес, але не захотів лишатися на землі, а став правити в царстві мертвих та чинити суд. Посуху в травні-червні єгиптяни пов'язували зі смертю Озіріса. Коли ж розливалися води Нілу, зеленіли поля та дерева, єгиптяни знали, ожив Озіріс. Владу над людьми Озіріс передав синові Гору. Бог Гор став покровителем влади фараона. Він уособлював небо та світло. Зображували Гора з головою сокола. Допомагав Озірісу порядкувати в царстві мертвих бог Анубіс. Його зображували з головою шакала. Анубіс охороняв могили та мумії, супроводжував душі померлих у підземний світ. Особливою повагою користувався бог мудрості Тот. У нього голова птаха Ібіса з довгим дзьобом. Це він навчив людей читати і писати, так вважали давні єгиптяни. Найшанованішим богом давніх єгиптян був бог сонця Ра. Інші його імена – Амон і Амон-Ра. Міфи розповідають, як щоранку Ра на золотому човні випливає із-за східних гір і рухається по небу на захід. Зображували бога Ра в людській подобі, здебільшого з головою сокола. На голові бога осяйно виблискує сонячний диск, який дарує світу тепло і світло. З появою Ра оживає природа, прокидаються люди та птахи. Але ось день хилиться до вечора, бо човен Амона Ра спускається з небес. На західному краю неба запливає у ворота підземного царства. Ви бачите боги Єгипту. Нун, первісний водяной хаос, батько богів, Мут, мати світу, покровителька материнства, Ра, бог сонця, Хнум, бог-творець, зліпив людей по гончарному крузі, покровитель Нілу, Шу, бог повітря, якого створив Ра, Нут, богиня неба, Геб, бог землі, Тефнут, донька бога сонця Ра, богиня вологи.
Озіріс – бог родючості, добра, суддя у загробному світі. Ісіда – богиня родючості, води і вітру. Гор – бог-покровитель царської влади. Сет – бог люті, піщаних бур, руйнування, хаосу, війни і смерті. Анубіс – бог-покровитель померлих. Маат – богиня істини та правопорядку. Тот – бог мудрості та знань. Сехмет – богиня війни, лютої помсти. Пантеон єгипетських богів. Роздивіться ще раз, кого ви бачите. І знову повернемось з вами велика дев'ятка богів стародавнього Єгипту. Бог сонця Ра за п'ятої династії фараоні шанувався як верховний бог, творець світу. Хепрі, ранковий Ра, уособлення відродження, зображався як жук-скарабей, котрий котить сонце, або людина з жуком замість голови. Амон-Ра, спочатку бог Фів, згодом шанувався як цар богів, зображувався у вигляді барана, людини з головою барана або людини, прикрашеної пір'ям. Шу – бог першого покоління, володар повітря, що розділяє небо і землю, один із суддів над померлими в потойбіччі. Тефнут – богиня першого покоління, дружина Шу, богиня вологи, її земне втілення – лев, спалює ворогів Ра, знаходиться в його оці. Геб – бог другого покоління, син Шу і Тефнут, бог землі, заступник померлих.
Нут, богиня другого покоління, сестра і дружина Геба, богиня неба, щодня проковтує своїх дітей зірок, а потім їх народжує, зміна дня і ночі. Озіріс, бог третього покоління, бог відродження, цар підземного світу Дуат, навчив людей землеробству, садівництву і виноробству. Ісіда, та, що біля трону, богиня третього покоління, дружина і сестра Осіріса, богиня родючості та материнства. Сет, бог третього покоління, початково був покровителем доблесті та війни, захисником сонця, бог пустелі, плутанини та зла, уособлення грози, блискавки, грому, природного лиха. Нефтида, богиня третього покоління, цариця підземного царства, супутниця Ра під час його нічного плавання, захисниця померлих. Працюємо самостійно. Завдання перше. Все робимо в усній формі. Роздивіться ілюстрації. Використовуючи текст, визначте богів, яких зображено, і стисло дайте характеристику кожного. Давньоєгипетські рельєфи із зображенням богів Єгипту. Можете повернути відео назад і порівняти, де який бог знаходиться. Друге запитання. Які уявлення про потойбічне життя втілено в міфах про суд Озіріса? За давньоєгипетськими віруваннями, щоб отримати життя в царстві мертвих, людина повинна була мати тіло, аби в нього могла вселитися душа померлого. Тому єгиптяни прагнули якомога довше зберігати тіло покійника. Мумію, у якій має жити двійник, клали в саркофаг, гробницю, де стояв саркофаг, вважали будинком небіжника. У давніх єгиптян виникла віра в те, що після смерті душа людини проходить перед володарем потойбічного світу Озірісом і звітує про своє земне життя. Бог мудрості Тот та богиня правосуддя Маат Перевіряють правдивість слів небіжника та зважують його серце, бо саме в серці, вважали єгиптяни, міститься розум людини. Якщо мертвий чинив погано, його кидають у пащу чудовиська. У нагороду за добрі вчинки та праведне життя людина потрапляє на поля Іалу. Це у край, де не треба важко працювати, бо там поля вже впорядковані каналами і дамбами, а земля сама родить усе, що потрібно. Прочитайте слова промови з книги мертвих, з якими небіжник звертався до богів під час суду Осіріса. Зробіть висновок про вчинки, що їх засуджували давні єгиптяни. Я не коїв зла людям, я не піднімав руки на слабкого, я не був причиною хвороби, я не був причиною сліз, я не вбивав, я не наказував убивати, я нікому не завдавав страждань. Чи втратили давньоєгипетські моральні настанови значення нині, як ви вважаєте? І перед вами малюнок із книги мертвих у потойбічному світі «Суд Озіріса». Третє запитання. Яке місце у віруваннях єгиптян належало фараонові? Єгиптяни вірили, що їхні царі були богами. Як утілення божественної сили, фараон благословляв усі важливі події. Так перед початком розливу Нілу єгипетський володар кидав у воду папірус із наказом річці розпочати розлив. Саме фараон починав оранку, зрізав перший сніп. Божественну силу фараона уособлював сфінкс, статуя лева з головою фараона. Роздивіться статую сфінкса. Висловте припущення, чому божественну силу фараона уособлював саме сфінкс. Поміркуйте, чому в сучасних мовах слово «сфінкс» уживається в переносному значенні, як загадка, загадкова людина.
Прочитайте завдання і які ви бажаєте зробити в усній формі. Додивіться, будь ласка, відео до кінця. А я дякую вам за увагу і бажаю вам гарного настрою.